Так, всім, всім привіт. Сьогодні, знаєте, на все е, у нас є час, на все ми виділяємо час. Час відпочивати, час ремонтувати, час обідати. І так життя проходить в часі. А сьогодні час, е, як ви бачите, знов несу, розносю птахам їсти. У нас десять морозу бувало, було тепер на днях і дванадцять місцями було. Земля замерзла, а птахи вони їсти хочуть. От. І сьогодні вже тут розсипаю їм так місцями. Там, там, бо я знаю, де вони тут ходять, ну, місцевість добре знаю. І розсипаю їм таку, як то кажуть, годую їх трошки. Зерно і кукурудзка. Зерно дроблене трошки через, ну, через млинок. От. І розсипаю тако, щоб птахи мали що їсти. Вони бідолахи, холодно їм. Сороки чути там. Ну, якось так, народ. Тому таке коротеньке відео, не про техніку, не про мотори, не про коробки, не про трактора, а чисто е, такий. Я, я вважаю, це відпочинок для себе, тому що собі проходжуся, якось так. Тому всім всього найкращого.